Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Україна воскресла! Слава Україні! Я дякую від імені тих дітей, які просили, щоб на цьому святому місці, де пролилася кров найкращих синів нашої батьківщини, відправилася найвеличніша молитва, служба Божа. Одна служба Божа має вартість більшу, ніж молитва всіх мучеників. Навіть, зрозумійте, це думка церкви, навіть Пресвятої Богородиці. І сьогодні діти просили, які причащалися, приймали живого Христа. І ці діти, я часто це повторю і сьогодні скажу, ці діти є тими зернятками, з яких зродиться така Україна, за яку віддали своє життя січові стрільці. Сьогодні отці говорили, чи отче будете говорити слово. Я не буду говорити слово, я буду зачитувати, тому що я маю заборону говорити в Києві і області, заборону у Львові, поки що на Маківці не маю заборони, але сказали мені мої церковні друзі, що, отче, ви ліпше собі запишіть і прочитайте, аби ви не наговорили, як наговорили, що цей, хто стрибає по пеньках, то стрибається і так далі. І просимо вас. І мої слова, і ваша молитва збулася. Я передаю щиросердечні вітання горянам, потомкам узусузів від депутата Верховної Ради пана Андрія Лопушанського, який просив мене передати вам. Він бореться за ваші права у Європі. Я дякую за велику пожертву для музею національно-визвольних змагань. Дякую голові обласної адміністрації пану Олегу Синютці, дякую віце-спікеру, який був 2 дні президентом, пану Руслану Кошулинському. Я вітаю борців, вояків УПА, вітаю соколят, вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, і вірю, що Україна є, Україна буде, Україну ніхто не забере від нас. Дорогі співвітчизники, ми стоїмо і молимося на місці невмирущої слави, героїзму, на якому з 28 квітня по 2 травня 15 року тривав бій легіону січових стрільців з переважаючими силами російської армії. Військові Спеціалісти були здивовані, чому російське командування кинуло на Галичину таку велику силу війська, адже були більш важливі стратегічні території. Відповідь знаходимо в кишенях убитих російських офіцерів або взятих в полон, які мали довідник, як розпізнавати українських патріотів, як боротися з українством, яке на території Австрійської імперії мало певну свободу і було загрозою для Російської імперії. Маківка стала символом українського героїзму, української зброї. Січові стрільці засвідчили, що український народ, він не зрікся своїх прав на волю і самостійність і виборював їх молитвою, кров'ю і залізом. Серед занепаду духу, зневіри у власні сили, стрілецький подвиг оживив українців, випрямилися похилені голови, ожили приспані надії на волю, вселився дух віри в перемогу України. Січові стрільці, а пізніше вояки УПА, виховані українською церквою, добре розуміли, що нація не виживе, якщо не зуміє зродити молодь воїнів, готових вмерти за Україну. І ми тішимося, що сьогодні тут присутні молоді представники «Соколу», які проводили п'ятиденний вишкіл. Вони тут є. І, власне, ці молоді юнаки, вони рвуться на фронт, але вони мають 15-16 років і їх не забирають. Я вірю, що ці воїни, молоді серця, вони стримають напір жорстокого ворога. Наші великі попередники знали, що одного життя замало, щоб повністю розірвати кайдани і увійти в царство свободи і незалежності. Для цього потрібні ці покоління, але фундамент закладений січовим стрілецтвом і героїзм, надія на Бога і власну армію, дух незламний у час випробування у черговій московсько-українській війні і у боротьбі з продажними пристосуванцями хрунями дав добрі плоди, і ворог відчув нашу силу і нашу зброю, а продажні хруні тремтять.
Історична пам'ять не стирається, і Україна здатна в переломні часи народжувати героїв, які дивували і дивують світ. Так було в час Революції Гідності, так було в час кремлівської агресії, коли не існувало армії, і добровольчі батальйони були першими, які зупинили агресора. Але коли ще до тих героїв, мудрих героїв, атаманів, генералів, президентів, уряду, Верховної Ради, на тих місцях, де смерть закрила січовикам очі, виростали могили, до яких ішли, линули ті, які виборювали свободу під керівництвом великого священника-патріота Августина Волошина, а пізніше йшли майбутні вояки УПА і їх легендарні провідники Шухевич і Бандера. Приходили зовсім недавно школярі з Донецької області, щоб доторкнутися до героїв, до героїчної історії січовиків. І, за словами очевидців, після Маківки вони були іншими. Казкові карпатські краєвиди, вдало підібрані експонати історично-краєзнавчого музею сільського голови села Тухлі, а особливо полум'яних таких розповідей голови адміністрації пана Олега Синютки, який був екскурсоводом, так само голови обласної ради Олександра Ганушина і голови села Тухлі пана Олега, пана Ткачика Андрія. І вони дали такий прекрасний результат. І ці такі екскурсії не поодинокі. Але промовимо далі словами про героїв. І хоч ви, дорогі січові стрільці, не дійшли до кінця, до мети, хоч по вашій смерті поглибилися нові болі і печалі, але всі ми, високі урядовці Галицького краю, тут присутні сьогодні, молодь і козаки, соколята, всі шануваківці набираємося сил для подальшої боротьби. І за словами Кобзаря, щоб сміхнулася заплакана мати. Так, ми маємо даровану Богом свободу, але влада, яка прийшла на крові героїв Майдану, продовжує красти і грабувати, і довела Україну до крайнього зубожіння. А бідність, як сказав один філософ, це дуже страшна форма рабства. І ми це рабство, ці кайдани рабства бідності через злочинців при владі не розірвемо. Серед тих, які товпилися на сцені Майдану і навіть не боялися кулі в лоб, Народ не побачив українського Вашингтона з своїм праведним законом, а великий український поет, який недавно відійшов у кращі світи, Борис Олійник, так намалював портрет української влади. Народ не візьмеш на макуху, він іздаля розрізнить чин, і хто є син його по духу, і хто по духу, бойки сколівські знають, і хто по духу сучий син. Українська владо, народ з висоти Маківки благає, що ви свої зусилля направляли не на власне благополуччя і збагачення і світле майбутнє олігархів і їх прихвостів, а для добра народу і Божої слави. Дорожезні авта ваші і ваших чад під ресторанами і нічними клубами дратують народ. Ваші дії, бандити при владі, вони руйнують українську державність. Отямтеся, поки не пізно. Влада є такою, якою ми її дозволяємо бути. А ми мовчали і дивились, і мовчки чухали чуби, німі подлі раби, навчав нам великий Кобзар. Віримо, що Україна має силу піднятися із піснею, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну возвеселимо. Віримо, що з тими героями, які сьогодні тут на Майдані, які є тут з молитвою, тими дітьми, ми обов'язково розірвемо кайдани неправди і війдемо у царство справжньої свободи і справедливості, де щасливі будуть всі, які живуть в Україні, українці, а не тільки бандити при владі, посівальники, злодії, митники, коритники і всяка інша наволоч. Ми віримо, що переможемо. З нами Бог, з нами правда, з нами слава січових стрільців, слава героям, слава Україні! Христос воскрес!
Звертаюся до слідуючих виступаючих. Вельмишановні.